У День пам'яті й примирення у Вінниці вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. Одна мрія на двох Суспільне познайомило українку та росіянку, які вдруге проживають війну. У Подільському регіональному онкоцентрі стартував тиждень меланоми, в рамках якого проводять безкоштовну діагностику. Ловили рибу і збирали гроші на баги для Зе Ес У. У Вінниці відбувся чемпіонат зі спортивної риболовлі. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. Військові, містяни і представники влади зібралися біля меморіалу борців з нацизмом, що по вулиці Київській. Під час мітингу реквієму присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників і поклали квіти до меморіалу. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, в заході взяли участь понад сто п'ятдесят вінничан. Квіти до меморіалу борців з нацизмом приніс і вінничанин Валерій Козях. Суспільному розповів, він дитина війни, прийшов віддати шану загиблим солдатам. Каже, попередні роки квіти приносив до меморіалу слави, що на площі Європейській.
Історія є історія. Ми повинні з історії витягувати, що саме головне, і навчатися. Не думав і не гадав, що мені прийдеться переживати ще це страхіття, цю сучасну терористичну геноцидну війну.
Протягом багатьох років вінничани покладали квіти до меморіалу слави, навіть не замислюючись, хто там похований, окрім солдат Другої світової, каже вінницький історик Олександр Федоришин. Меморіал слави насамперед це пам'ятник, який мав на меті легалізувати більшовицьку окупацію міста. На території ж меморіалу борців з нацизмом поховано понад чотири тисячі військовослужбовців Червоної армії, які загинули в роки Другої світової війни. Переважно це мобілізовані українці правобережжя, каже Федоришин. У четвер, четвертого травня, сюди ж перепоховали останки партизанів і солдатів, рештки яких ексгумували з площі Європейської.
З ста шести е, останків, які ми беремо за сто відсотків, двадцять шість відсотків пов'язані з Другою світовою лише. І то тільки завдяки необлікованій братській могилі, де було знайдено двадцять один прах червоноармійців.
Нагадаємо, саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Німеччина оголосила про капітуляцію у Другій світовій. Офіційно цей день в Україні відзначають починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого. Генасамблея ж ООН назвала восьме травня Днем пам'яті й примирення іще дев'ятнадцять років тому. Символом цього дня став червоний мак.
Фронтовичка, розвідниця, полковник Ольга Твердохлібова чепуриться. Одягає кітель із нагородами та капелюшок. Сьогодні у неї зустріч із молодшою майже на п'ять років Катериною Клочко. Зі своєї квартири жінка рушає до пансіонату для людей з інвалідністю та похилого віку. Дорогою купує торт. А ось і зустріч.
Можно до вас? Добрый день! Заходите, гостюшки золотые.
Це вам ху- така хусточка е, витирати носик, а це вам хусточка на пам'ять від мене шовкова.
Да. Спасибо, спасибо, дорогая, спасибо.
За якусь мить жінки починають спілкуватись, наче давні знайомі.
Хоч мені і сто, але я ще на каблуках бігаю.
О, вот это хорошо. А я, а я не, меня да, сахар давит.
Хорошо. А у вас ножки больные? От де він цей сахар береться в людей.
Вот.
А далі розмови про нагороди, за що, яка найдорожча.
Оце медаль за от- відвагу, отвагу м, я получила посмертно.
Ага.
У меня была могила в городе Сандомир в Польше.
О,
Моя мама получила три похоронки. И когда я пришла домой, моя мама заходить, побачила таку об стінку і сіла.
Згодом бабусі вирушають пити чай із тортом, дорогою жартують.
пойдем, а то, может, придется еще и танцевать.
Я буду.
Конечно.
За чаєм розговорилась і Катерина Вакулівна. В родині, розповідає, була десятою дитиною. Народилась тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
Ростовская область, станция Мальчевская, колхоз «Путь к социализму».
Батьки сюди переїхали з Омська, розповідає бабуся. Та попри те, що вони росіяни і народилась в Ростові, себе, каже, вважає українкою.
Россиянка? Ну, я, я украинка. Я украинка, хохлушка.
Коли почалась Друга світова, Катерині було одинадцять років.
Носила партизанам хлеб, таскала. А все равно мамка казала, ты поосторожней.
Розвідниця Ольга Твердохлібова Другу світову пройшла до Берліна. Жартує, за всі подвиги має стільки нагород, орденів та медалей, що й чіпляти на кітелі ніде від радянської влади, польської та від української. До дві тисячі чотирнадцятого і до Москви, і до Мінська їздила. Запрошували як почесну гостю, героя. Що Росія нападе на Україну, каже, навіть у страшному сні уявити не могла.
Ми ж не могли навіть под- додуматися, що таке могло бути. З одного котілка ми їли цю кашу.
Після завершення Другої світової мама відправила Катерину на Донбас. Там, розповідає жінка, і прожила майже сімдесят років, останніх двадцять – у будинку престарілих. Евакуації на Вінниччину, попри те, що над їхнім будинком престарілих вже літали російські снаряди, дуже боялась, каже бабуся.
Как я была у э, Лимане, там же есть всякий народ. И говорит, ой, не дай бог попадется до бандерів.
Там же бандеры.
Нині, каже Катерина Клочко, і сама дивується, як в те могла повірити.
Я решила даже остаться. Тут народ очень хороший, трудолюбивый, очень приятный.
В тому, хто винен в цій війні, в обох спільна думка, як і біль за понівечену і зруйновану українську землю.
Конечно, Путин. Он же первый напал. Ну, будем воевать.
Я б його посадила в клітку, не давала б йому пити, їсти і повозила б його і в Херсон, і в Запоріжжя, і в Бучу, кругом би повозила, показала, завезла б в госпіталь, показала йому цих діток без рук, без ног, посадила б і возила по Україні, щоб люди каміння кидали і плювали, щоб сльози матерей, щоб він топився в них.
Українка і росіянка. Кожна прожила життя по-своєму. На долю кожної випали і війни, і страждання. Та нині у обох, кажуть, єдина мрія і молитва до Всевишнього.
Конечно, переможе. И я Бога молюсь. И у меня есть ангел-хранитель, и я молитвы читаю. Дай Бог, поможи, чтоб война кончилась. Перемогла наша Україна.
Тільки перемога, а перемога буде за нами.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Дошку пам'яті загиблому прикордоннику старшому сержанту Юрію Сороці відкрили у селі Іванька Липовецької територіальної громади. Встановили її на фасаді школи, де навчався воїн. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Могилів-Подільського прикордонного загону. Юрій Сорока загинув торік шістнадцятого серпня поблизу Мар'їнки. Захиснику назавжди двадцять вісім. Орденом за мужність третього ступеня його нагородили посмертно. Про це Суспільному розповів очільник Липовецької територіальної громади Віктор Бичков.
У Вінницькому онкоцентрі розпочався тиждень меланоми. Перевірити родимки до Подільського регіонального центру онкології прийшла вінничанка Олена Татур. На профілактичний огляд прийшла і Тетяна Штиблікова. Відвідувачам проводять дерматоскопію та надають консультацію. Тиждень меланоми в онкоцентрі зорганізовують щороку до Дня меланоми, який припадає на другий понеділок травня, каже лікар-хірург Жанна Блиснюк.
Для пацієнтів огляд безкоштовний, говорить директор Центру онкології Сергій Перегончук. Наразі на обліку в їхньому закладі майже тисяча триста пацієнтів із меланомою. В першому кварталі цього року виявлено двадцять нових випадків захворювання, каже Сергій Перегончук. Вінничанка Лариса Паламарчук перебуває на стаціонарному лікуванні в центрі онкології. У жінки виявили новоутворення на обличчі. Розповідає, десять років тому, коли з'явилась родимка, по допомогу звернулася до косметолога. Рік тому родимка почала рости. За словами директора Центру онкології Сергія Перегончука, пройти безкоштовне обстеження шкіри у рамках тижня меланоми можна з десятої до чотирнадцятої години до дванадцятого травня включно. Першого дня оглянули тридцять два пацієнти. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
тридцять дві тисячі чотириста гривень зібрали під час чемпіонату зі спортивної риболовлі на поплавчанку серед дітей «Переможна хвиля». Провели його на озері Цукерня, що в Якушинецькій громаді. Участь у ньому взяли сімдесят дітей, каже військова волонтерка Олена Гуменчук-Мед.
Найменший в нас учасник, йому три рочки і до шістнадцяти років. Серед них є, мало бути двадцять, але зараз трошки менше дітей із Маріуполя, діти Калинівського відділу освіти, діти вінницькі, якушинецькі.
Зорганізував чемпіонат Вінницький осередок Всеукраїнського об'єднання «Мисливці, риболови та біозахисники». Гроші збирають на баги для українських військових. Кожен учасник сплачував внесок у двісті п'ятдесят гривень, каже організатор чемпіонату Віталій Яринчак.
Згідно правил спортивної рибалки, це зловив відпусти, а переможців ми будемо визначати за допомогою зважування. Тобто, хто більше зловив риби не по кількості, а по вазі.
одинадцятирічна Анна Ількович розповідає, рибалить разом з татом з восьмої ранку, зловила три коропа.
Перша риба була вісімсот вісімдесят, друга сімсот вісімдесят і третя вже п'ятсот сімдесят.
Тато Сергій закидає, а Аня дивиться за поплавком.
Погода сьогодні не дуже, я вам скажу. Холодно, але і кльов не дуже. Але я думаю, все одно успіхи є.
Ну, головне відпочинок. Діти – це наше майбутнє, і діти повинні залучатися і допомагати, і я за це тільки за.
дванадцятирічний Назар Ковалюк рибалить на кладці.
З сьомої години е, десь п'ять-шість коропчиків.
На березі за нього вболівають тато та дідусь.
Помаленько, Назар, помаленько. Не ви, з води не виходь. Маленький, ну нічого.
Назар дістає чергову рибину, суддя фіксує її вагу. Далі учасник робить фото на згадку і випускає трофей у водойму. Тато Юрій каже, участь у такому благодійному чемпіонаті – хороший виховний момент.
Готувались ми, напевно, тиждень. Вудки купляли, садки купляли, прикормки готовили, крючки перев'язували, все збирали, самі все його вчив, як гачки в'язати, поплавки.
Допоки одні рибалять, інші катаються на багі. Саме на комплектуючі до таких невеликих легкових автомобілів для їзди по бездоріжжю збирають гроші, каже волонтер Григорій Жовмір. Перед поїздкою дітям проводить інструктаж.
Будь ласка, візьмися за цей поручень і його не відпускай. Добре? Бажано, щоб ззаді гарно тримались. Маневрений транспортний засіб для хлопців на передову, що дозволяє декільком особам, ну, в складі близько трьох-чотирьох осіб знаходитися в даному транспортному засобі, перевозити поранених. Зверху у нас стоїть спеціальна установка для того, щоб вести безпосередньо в рамках військових дій саме вогонь.
Допоки судді підбивали підсумки чемпіонату, для присутніх провели благодійний аукціон, продали розмальовані тубуси від переносних ракетних комплексів. Бронзу чемпіонату виборов Данило Селезньов, друге місце посів Назар Ковальчук, золото виграв Дмитро Майданюк. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисячу двісті дев'яносто шість прізвищ.